І так, коротше, всім привіт. Тут, виходить, пригнали знов Suzuki Let's 2 на ремонт. І, коротше, що виходить? В ньому поломана вихлопна, що то там відбили, де то там треба підварити. Коротше, не покажу. Треба болта сюди якось придумати, бо там різьби немає і воно не совпадає. Треба зробити де-то тут аварійку, щоб повороти блимали. І світло, коротше, не працює, тут тумберу кирдик. І плюс казав подивитися до карбюратора, почистити карбюратора, бо він, коротше, як розганяється, все хорошо, всім прочим, но як тільки чувствує якийсь там горбок, так сказати, то він не хоче, якби там немає такої різкості, як було після ремонту, так сказати. А це, каже, поїздив, каже, ти місцями, каже, і по рівній дорозі, як то він заминається, давиться воздухом, щось таке. Го. Коротше, якби треба розібрати карбюратор, почистити. Ну, коротше, якось поки місць так. Якщо що, зроблю аварійку, світло і трубу, і карбюратор почистю, і покажу, що там вийшло в мене як. І так, коротше, зібрав я все до кучі, все я зробив. Зробив я, виходить, сюди аварійку. От, поставив я сюди її. Це буде світло. Одне положення дальнє, бо в мене не було тройного, так сказати, цього переключателя. То прийшлося тільки поставити того. Я хотів ще одне поставити, дальнє, ближнє, а він сказав, ладно, не треба. Це я лишив так, там відрізав всередині проводки. Карбюратор перечистив, як я і казав, перемив, там оказалася просто вода всередині. І трубу, виходить, ну там не буде видно, ну коротше, трубу обварив, все там, коротше, нормально. Точніше коліно, а не трубу. Тепер він заводиться, все нормально робить, тепер проїхався, все хорошо. Зараз я заведу і покажу, як робить. А, да, трошки газу треба давати. Так, ось до аварійка. Ой, заглух, це що проробилося. Аварійка працює. Все хорошо. Відключаю. Включаю світло. Світло є. Світла немає. Ну, коротше, Якось так. В принципі, нормальний скутер, якщо він, в принципі, в нормальних руках. Ну, короче, якось так. Якщо, кстати, кому интересно, як зробити, получается, аварійку, вивести дополнительно всім прочим на скутер чи який-то там мотоцикл, можете написати в коментарі, якщо що, візьму, сниму спеціальне відео і подробно розкажу. Хоча там, в принципі, нічого сложного немає. Ну, як кажуть, я теж колись не вмів, а зараз, в принципі, якби то вмію. Ну, всім спасибо за просмотр, всім пока.